Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'яте вересня, з вами Валерій Клочок. Сьогоднішнє відео я хотів би почати із цитати президента Литви Гітанаса Науседи, який заявив, що корупційні скандали в Україні відчутно впливають на країни Заходу при ухваленні рішень про постачання зброї Києву. Перекладаю на просту людську мову, що чим більше корупції в Україні, тим повільніше буде їхати до України зброя. Так, швидкість надання зброї напряму буде залежати від того, як ми боремося із корупцією. Далі пряма мова. Науседа говорить, це важлива причина. І потім повторює, це дуже важлива причина, оскільки ті держави, які надають підтримку Україні, є демократичними державами, значить, вони повинні враховувати настрої свого суспільства і думку виборців. Так, дійсно, тут нічого такого немає критичного, екстраординарного, тому що коли президент країни ухвалює рішення про передачу великої кількості озброєння за власний рахунок, так, не за рахунок України, Україні, навіть для того, щоб вона воювала проти росіян або оборонялася від росіян, так буде правильніше, він дійсно має відповідальність перед своїми виборцями. І далі він продовжує. Уявіть, що виборці в тій чи іншій державі бачать, що в країні, на яку спрямована ця допомога, відбуваються дуже помітні корупційні скандали. Це величезний удар по репутації цієї держави. І західні політики направду вболівають за своє політичне майбутнє, це треба розуміти. І тому, якби в нас була менша корупція, це перекладаю, то зброї б в Україні було б більше і швидше. Ну і от врешті-решт, після купи корупційних скандалів у нас почалося щось робитися. Але тут є дуже цікаві, пікантні моменти, тому я думаю, що їх варто озвучити вам, бо за тими рішеннями, які ухвалені буквально з днями, ну мені видається, нічого не стоїть. Ну, ви чули чимало історій про перевірку В Л К, про зміну очільників Т Ц К, це що стосується саме цієї сфери. І сьогодні був звільнений міністр оборони Резніков. Йому аплодували народні депутати за його роботу. Ну, я думаю, що ви, мабуть, самі напишете коментарі з приводу цього. Ви, певне, бачили це відео вже в інтернет. Ну, хто не бачив, можете подивитися в мене в телеграм-канал, знайдете посилання під цим відео. Він відзвітував Верховній Раді, його розкритикували депутати від Європейської солідарності, решта сказали окей. Загалом пишуть, що нібито проводяться якісь слідчі дії зараз, розслідування Міністерства оборони по фактах корупційних скандалів, але самому Резнікову не вручено жодної підозри, не порушено жодної кримінальної справи, тому що, ймовірніше за все, формальних причин для цього немає. І, направду, законодавство України виписано так, що їх можна уникнути, цих формальних причин. Я вам зараз наведу один приклад, який стосується саме діяльності ще Укроборонпрому часів Петра Порошенка. Ви пригадуєте, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році був дуже гучний скандал із Гладковським. Тоді його звинувачували в корупції і причетності Порошенка до нього. Порошенко його звільнив на другий чи на третій день.
А задіяними в цій схемі були син Гладковського із його там напарниками, колегами по фірмі, які постачали запчастини до Укроборонпрому по завищеній ціні. Їм висунули звинувачення не за корупційні схеми, а за несплату податків. Вони сплатили податки, все, і кримінальну справу закрили проти них, її немає. Тому в цій ситуації буде так само, я більш ніж переконаний. І всі гучні заяви про яйця по сімнадцять, так само і про зимові куртки, і про всі інші речі, і про солярку, вони просто-напросто кануть в лету. Чому? Тому що ну, не було факту встановлено того, що це корупційне діяння відбулося. Законодавча база, яка є в Україні, вона просто-напросто така. І сьогодні народні депутати продовжили цю феєричну історію з ухваленням законів, які сприяють корупції, а не борються з нею. Я не знаю, Науседа куди дивиться, ну я думаю, що будуть ще інші заяви. Ну, точніше, він дивиться правильно, але заяви, коли роблять наші західні партнери, то на них треба врешті-решт звертати увагу, а не імітувати боротьбу з корупцією. Сьогодні депутати у Верховній Раді проголосували законопроект, яким повертають обов'язкове електронне декларування статків державними чиновниками, ну і депутатами в тому числі. Тобто, якщо ти перебуваєш на державній службі, ти зобов'язаний декларувати свої статки. Хто не знає, то нагадую, що електронне декларування обов'язково скасували з початком війни в Україні, широкомасштабного вторгнення, тому що війна у нас триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Мовляв, якщо будуть в відкритому доступі ці дані, то на тимчасово окупованих територіях можуть використовувати їх проти українців і таке інше. Ну окей, це може бути, але на тлі оцих скандалів, які постійно лунають, Науседа от щойно підтвердив, це президент Литви, то е, країни Великої Сімки і інші наші західні партнери сказали, ну, друзі, давайте ви будете щось робити, тому що ну, так не може бути, ми не можемо вам давати допомогу, а ви потім її розкрадаєте. Це ненормальна історія. А депутати, розкрадаючи, ну і депутати в тому числі, і чиновники, її купують вілли, дорогі машини, це ніде не показують, це довести неможливо, ну і тільки збагачуються. Ну, врешті-решт, так не може продовжуватися, тому повертайте законодавство в дію так, щоб воно працювало проти корупційних цих схем і механізмів. Ну і народні депутати сьогодні проголосували про повернення до обов'язкового електронного декларування, але не можна показувати поки що декларації буде. Тобто зобов'язали вас декларувати, так, але декларації у відкритому доступі можна буде подивитися лише через рік. Ну, звісно, той, хто має доступ до державної таємниці або до цих декларацій, як то, наприклад, там НАЗК, вони зможуть їх подивитися, а ми з вами ні. Так, вони ухвалили там ще три якісь правки, несуттєві, технічні, які там, ну, необхідні будуть для того, щоб щось зробити. Але загалом це все фікція. Ніякого доступу до інформації про те, що хтось незаконно наживається на бюджеті, розкраданні гуманітарки, купує дорогі будинки на Печерську, або в Конча-Заспі, або більше того, в Іспанії чи ще десь, чи там є учасником батальйону Монако, ну ми цього не дізнаємося в найближчий рік. Можливо, вони думають, що на найближчий рік це якраз той термін, коли завершиться війна, а після війни вже тоді вони зможуть щось показати. Але ну, все це виглядає направду дуже смішно. Законопроект ухвалений в цілому. Він після цього має бути підписаним головною, головою Верховної Ради Стефанчуком і відправлений Зеленському. Я допускаю той варіант, що Зеленський може накласти на нього вето. І для Зеленського це буде гарний доробок до загальної, е, загального кейсу його передвиборчої кампанії, якщо, наприклад, відбудуться вибори, бо про це зараз також дуже багато говорять. А, але депутати можуть, наприклад, і подолати вето президента, тому що ну, лише сто дев'яносто з лишнім чоловік депутатів, о, да, чоловік депутатів, депутати теж люди, да, проголосували за те, щоб повернути якнайшвидше це декларування, решта просто відмовились, не вистачило голосів. Але може так статися, що знайдеться триста для подолання вето. Я також цього не виключаю. Ну, втім, дуже неприваблива історія, оцю політичну інтрига, е, політична боротьба перетворилася в боротьбу з корупцією. Це швидше імітація, не боротьба з корупцією. А нам про це говорять абсолютно відверто і відкрито. Запитання сьогодні про те, чи дасть, наприклад, результат того, що змінюють міністра оборони на іншого чиновника, мені сьогодні задавали в ефірах, чи це буде ефективним в боротьбі з корупцією? Ну, воно, відповідь на нього абсолютно очевидна. Якщо не змінюється законодавство, яким керується посадовець у своїй роботі, то, ну, вибачте, воно залишає йому поле для зловживань. Ну, це заперечити просто складно. Тому, до прикладу, зміна Резнікова е, на посаді Умєровим, ну, ви, певне, знаєте цього вже кандидата, ну, мені видається, що нічого не змінить. Схеми як були, так і є. Як працювали, так і працюватимуть. Якщо їх очолює не міністр оборони публічно, ну, буде очолювати якийсь заступник, Фунт, до прикладу. Тому проблема заключається не лише в персоналі, а проблема також полягає дуже глибоко у законодавстві. От я вам щойно наводив приклад із електронним декларуванням. Я не те, що фаталіст, але ну, все-таки треба називати речі своїми іменами і говорити про проблематику, де вона копається. Якщо хтось дивиться мене з чиновників, ну врахуйте цю позицію. Звісно, да, ну, скажете, ви наївний, коли говориш так, що, мовляв, чиновники дослухаються. Але я думаю, що це варто вам знати. Депутати, на превеликий жаль, поки що лише імітують боротьбу з корупцією. Не всі, але дуже багато. Коментуйте, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!